Намагаємось донести справжню історію нашого міста і намагаємось донести це завдяки тим артефактам, котрі в нас є. Такая надпись, так, сотая годовщина присоединения Одессы к России. То есть она была присоединена, не, не возникла она сто лет назад, а была присоединена. Нашому місту набагато більше років. Порцелянові філіжанки османської кав'ярні були знайдені в міс-, на місці, де була турецька фортеця і місто Хаджибей. Тобто таких порцелянових філіжанок в вісімнадцятому столітті турки сиділи і пили каву. Це план Тираспольського повіту, тисяча сімсот дев'яносто п'ятий рік. І наше місто під назвою Одес. Одес, бачите, з, з таким ятям на кінці. Ще зараз ми на, на жіночий манер Одеса, а був такий невеликий період, коли ми назвалися Одес. Ми кав'ярня-музей, ми вирішили відкрити не просто кав'ярню, а поділитися тими артефактами, які в нас є, тому це кав'ярня-музей. Народилися ми два місяці тому. У нас більше ніж п'ятсот артефактів з історії України, з історії Одеси, і також виставка картин – це українські художники Одеської школи. Це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, всі речі аутентичні. Коли ми проводимо екскурсію, у нас і такий, і такий формат є, так, ми деякі речі достаємо, ми даємо потримати, но у нас не, не скучна кав'ярня-музей, де, наприклад, ви потримаєте булаву десятого-одинадцятого століття. У нас це можна зробити. Карта України вісімнадцятого століття, де наше місто під старою назвою Коцюбій, Хаджибей. Наприклад, глобус кінця двадцятих років минулого століття, де столиця Харків. Збиралося це дуже довго, більше десяти років. Перший експонат – це був карточний стол Кір'яка Костанді. З цього стола <laughs> почалось, почалось збирання і захоплення художниками, одеськими художниками. Це дуже цікавий етюд, етюд до картини «Світле облако». Чому, чому вона визиває такий інтерес? Тому що справжня картина, от ми бачимо, яка вона була, це, до речі, журнал тисяча дев'ятсот десятого року.
Вона була дуже, дуже велика, дуже коштовна. Її придбав наш підприємець одесит Анатра. І після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року революції він емігрував, забрав з собою всі коштовні речі і, і цю картину теж. І вона зникла. А от етюд до неї, от тут от такий невелич-, невеликий шматочок, етюд до неї от, е, знайшовся нещодавно.
Скучили?
Так, тут у нас теж радянська доба і е, трішки інформації про Другу світову війну. А наше місто було під, під е, окупацією е, румунами, так, і е, вулиця Екатерининська була пере-, перейменована на вулицю Гітлера. От пляшка уксуса з вулиці Гітлера, номер сорок вісім. Ці речі, котрі у нас є, вони були куплені офіційно, вони зі своєю історією, зі своїм провенансом. І по староконки ми ходили, <laughs> був такий в нас опит. На аукціонах у колекціонерів, у одеських колекціонерів. Ну, зазвичай це, це аукціони. Ще один цікавий експонат – це записки Одеського общества історії древності, тисяча вісімсот п'ятдесят другий рік. Видавався, видавались ці книжки в Одесі. Нам інтересна така стаття «Застроение города Хаджибея, теперь Одесса в тисяча сімсот дев'яносто четвертому году». Це перший наш такий досвід. Ну, подивимось, що з цього буде. Мета в нас була показати справжню історію нашої країни, справжню історію нашого міста.